Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky, мене звати Мирослава, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось цю скриньку скарбів. Скриньку різних виробів з бісеру. Тут дуже багато різних красивих прикрас. Я вже записувала вам відео, де показувала саме гердани. Це такі українські прикраси, стародавні. Показувала як і більш сучасний, так і більш такий класний традиційний варіант. Якщо ви цього відео ще не бачили, запрошую вас його переглядати. Я вам тут його також прикріплю, але також і шукайте в описі під відео. Тож, давайте почнемо. Всі ці вироби з бісеру робила мама. Вона колись цікавилась більше бісером, ніж в'язанням. Зараз в основному в'яже, але також часом повертається до в'язання, до вишивання. Тож, перший виріб, який я хочу вам показати, це ось таку силянку неймовірну. Вона тут у нас йде на зав'язочках. Ось так вона виглядає. Вона просто неймовірненька, гляньте. Така більш традиційному варіанті, така українська, кольори такі базові українські, які дуже часто зустрічаються. Також узор. Всі узори мама знаходила в основному це на просторах інтернету, в вільному доступі і вже сама створювала. Я сьогодні вдягнулася більш щось такого, щоб вам показати, але не знаю, наскільки воно гарненько буде виглядати разом. Ось така. Правда, їй потрібно або повністю під таку ж сорочку, щоб було видно її, або на чомусь білому, якомусь білому тлі. Така неймовірна силянка. Або, наприклад, сорочку, якщо вона буде мати не такий виріз, а повністю, то можна тако під комірчик. Дуже класна силянка, вона мені подобається. Надзвичайно, мама її робила ще колись, наче давніше. Це не є одна із перших, я вам буду показувати також перші вироби, і також ви зможете порівняти, наскільки відрізняються, наскільки початкові роботи трішки слабше виглядають відповідно до ось таких, які вже в кінцевому. Але це наче нам і говорить, що завжди потрібно пробувати, робити, робити далі, тому що завжди буде видно результат і між першою роботою і до останньої 100%, тому навіть якщо вам не подобається перший варіант, просто продовжуйте робити. Ось така дуже класна силянка.
Наступний виріб, який я вам хочу показати, він зроблений за цеглянистою технікою, коли бісеринка накладається на бісеринку, так наче це цегла. І ось такі це дуже класні маки. Тут він в основному вже йде так, що тут у нас ланцюжок тоненький, але зроблений такий подвійний. І основна саме ізюминка, основний саме елемент це є ось така за цеглянистою технікою зроблені цілі такі 5 різних маків. Ну і тут ще є бутончик. Ось така. Нам буде дуже гарно виглядати саме на блюзку, якщо мати блюзку, також вишиту в маках, або просто як основний такий елемент. Ось така неймовірна просто. Цей варіант виглядає такий також традиційний, такий стародавній, хоча такий більш поєднано з сучасністю, адже маки стародавні, але сама, наприклад, такий елемент, він доволі сучасний. Але я вам покажу ще більш сучасніші, ще більш такі різноманітніші. Ось так воно виглядає. Такий мак. І наступне я би вам показала щось більш мінімалістичне. Це мама робила також, як вона мені казала, на початку, коли пробувала це, ось така в нас силянка. Мінімалістична, у маминих улюблених кольорах червоних-чорних. Вона, хоча вона і виглядає мінімалістично, але при тому тут є багато різних деталей. Такі квіточки ось ці, і в загальному вона зроблена півкругом. І ось так вона буде виглядати. Це вже більш для меншенький, відповідно, більш мені пасує до сьогоднішнього образу. Ось така. Як вам? Також все буде класно виглядати, неймовірно буде виглядати в вишитій блузці, коли я буду вдягнута, і відповідно до того добирати, яку саму прикрасу вибрати. Але хоча б такі саме, я вважаю, можна і додавати і просто в буденність, просто в свої звичайні образи, і виходити гуляти десь так, кудись так виходити, чи на роботу, чи в кафе, будь-куди, тому що дуже цікавенько виглядає.
Наступну я вам покажу, ось, яка була така виконана в двох різних кольорах, варіантах. Ось таку червону з жовтим і білим. І також в зеленому відтінку, зелено-жовте з білим. Золотистий навіть, це не є просто жовтий, а золотистий. І, відповідно, вони такі є доволі також мінімалістичні, але при тому ось цей золотистий відтінок дає такої якоїсь святковості, настрою, а цей зелений віддає свіжістю, таким літом трішки. Ну і, звичайно, що буде гарно виглядати саме, якщо сорочка має щось такого зеленого, або хто має зелені очі, це не я, тож воно мені зелений не так сильно віддає, але хто має, я думаю, ідеально буде гарненько підходити. Ну, а вже червоний варіант, він йде вже більш класичний. Тут мама дала ще таку защіпку на магнітоті. Ось ми бачимо. Так що доволі практично, легко. І при тому магніт такий сильний, що мені здається, зірвати це буде дуже важко. Ось такий червоний. Ну, сьогодні до мого коричневого плаття цей більше підходить. Ось такий варіант силянки. Взагалі силянка, коли я хотіла вам розказувати, я почитала трішки більше про українські прикраси. І, по-перше, вони максимально відрізняються, дуже багато різноманітних є назв. Я їх, на жаль, не запам'ятала так легко і, звичайно, що не буду зараз, щоб часом не перекрутити, але захочу вас почитати, дізнатися, що трішки якийсь елемент відрізняється і вже прикраса зовсім по-іншому називається. Ось це в нас, я думаю, можна назвати силянка, або, якщо ні, то давайте прикраса така з бісеру. Гарненька, мінімалістична, теж більш такий варіант, більш до сучасного, саме завдяки таких золотистих відтінків, хоча також і такий святковий. Наступне, що я вам покажу, це ось такий неймовірна силянка. Виріб з бісеру, також на магнітику. Мама робила це відносно недавно. Ну, кажу, коли настала ера саме більше в'язання, то мама більше в'яже, але перед тим мама робила саме такі вироби з бісеру. І це не з перших. Ось такий Таку силянку в чорно-білому відтінку. Мама передала нам, але також мама залишилася ще таку ж зробила в своїх улюблених кольорах червоно-чорну. І взагалі мама багато робила інших виробів, які має в себе. І я вам тут ще пізніше трішки, коли ми будемо говорити, пододаю зображення, не переживайте, все вам покажу. Ось така гарненька. Ви, звичайно, що не забудьте написати потім в коментарях, яка вам найбільше сподобалась. Чи би ви ходили, наприклад, в таких прикрасах, бо я час від часу задумуюсь, щоб додати собі. Особливо я обожнюю, у мене також є одна прикраса, я не знаю, чи я в цій частині вам покажу, але чи в іншій, яка об'їздила зі мною половину Європи, я завжди з собою її брала, тому що вона мені надзвичайно подобається. Але це згодом. Ось така у нас прикраса є, неймовірненька, мінімалістична, яка буде точно до всього підходити. Наступна похожа до елементу силянки, яку я вам показувала перед тим, чи такого більший варіант, це в нас йде менший. Ось така, також виконана в таких доволі українських відтінках, кольорах, узором, таким ромбиком. І також тут мені подобається, що є на магнітах. Ось такий класненький елемент. До речі, я подумала, що саме ось ця защіпка на магніті, вона доволі класно і практично, як на мене, саме використовується в виробах із бісеру, тому що коли хтось тебе шарпнеть, або, можливо, там, не знаю, щось станеться, і воно шарпнеться, і замість того, щоб бісер розлетівся, воно, відповідно, просто магнітики розійдуться. Ризик того, що сам бісер розлетиться і зіпсується узір, буде набагато менший. Не знаю, чи правильно я думаю, але виходячи з моєї логіки, саме так воно і повинно бути, тому що воно так легко відчіпляється. Але при тому магніт доволі сильний, щоб воно просто само не відчепилося і не злетіло. Ось такий. Покажу вам мамину одну з перших робіт. Це саме ось така силянка, мінімалістична, в такому білому, трішки таким колір перлинки, я б сказала, він виблискує. Хоча бісер тут використовувався не такий звичайний, дешевий, тому що, кажу, це була з перших. І мама її робила з метою також, щоб потім додати тут квіточки нашити. Я її, саме ця, мені здається, я брала також, коли їхала в Німеччину виступати.
Разом з одним з герданів я брала ще й це. І тут час від часу любила прикріплювати такі квіточки, які були і заколочками, і квіточками. Але в основному сама ідея була того, щоб тут були нашиті зразу квітки. Ну, руки до того не дійшли, але, як на мене, вийшов доволі такий мінімалістичний варіант, особливо, якщо його вдівати під якийсь чорний гольф, наприклад. Буде гарненько виглядати, мінімалістично, ну і відповідно до того гарненький також буде узор. Тож, ось така силянка. Ще б сьогодні хотіла вам показати одну з силянок, але яка виглядає дуже по-сучасному, бо мама робила її з іншого бісеру, з такого більш блискучого. Тож це в нас ось така. Вона вже в нас в такому срібно-синьому відтінку, срібно-золото-срібному. Угу, це такий більш якийсь цікавий бісер, імітує певний метал, але ні золотистий, ні сріблий, такий посередині. І вона виглядає ну просто чарівно. Мені здається, саме за рахунок кольору. Це в нас більш вже варіант, де не до вишитої блузки, не до вишитої сорочки, а саме до якогось вечірнього плаття, до якоїсь такої більш вечірнього настрою, до якогось або просто звичайної блузки, але воно, мені здається, більш такий вечірній варіант, така силянка. Ось така ще поповнює нашу колекцію. Ну і я думаю, що поволі в мене тут ще багато є, але щось навіть вже і тікає. Але я ще сьогодні вам покажу, решту ми відкладемо на другу частину. Це ось таку неймовірненьку пташечку. Пташечка-медальйон, яка зроблена була саме також по схемі цеглянисті. Це коли в нас бісер на бісер, бісер на бісер, так само, як складається будинок, цегла на цеглу. Ось можна подивитися ближче. І зараз поміряємо цю пташечку, щоб глянути, як вона виглядає все.
Це такий також і наче мінімалістичний варіант, але і не зовсім. Ну, вона, мені здається, ідеально підходить до мого сьогоднішнього плаття, тому що вона саме заповнює тут пустоту. При тому є акцент, є такий більш культурний навіть акцент. При тому показана різна техніка бісерна. Ну і, звичайно, що само воно виглядає так доволі цікаво. Звичайно, що можна доповнювати його чимось, звичайно, що можна додавати інші, наприклад, якісь прикраси. Хоча, в принципі, я не бачила, а мені здається, цікавий також варіант накладати один на одного силянку, щоб робився такий ефект того, що їх є багато. Так, в основному, якщо поглянути якісь старі фотографії, то так українці носили, накладали багато різних, можливо, не бісеру, а саме різних кораль, силянок, і воно все виглядає так багато. Якщо, звичайно, що використовувати, наприклад, сучасний зараз, то більш, мені здається, можна поєднувати силянку якусь таку з таким медальйончиком, щоб не було все дуже багато. Але при тому все в однакових відтінках, все дуже класненько. Я, мабуть, вам показала сьогодні 1/3 з нашої чарівної скринічки. У мене тут є ще доволі всього багато, а також є фотографії виробів, які є зараз саме у мамі, я вам теж їх покажу. Ну і, звичайно, що щоб ви не пропустили наступні відео, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, ставте вподобайку, пишіть коментар. Ну і, звичайно, що переглядайте попереднє відео. Якщо ви не бачили відео про гердани, то перегляньте, там дуже багато красивих є речей. Тож ви можете написати свого фаворита, надихнутися, надихайтесь на нашому каналі не тільки в'язанням, а також і бісероплетінням, ну і також вишивкою, думаю, найближчим часом. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!